Вітаю, друзі, Ви на Ютуб-каналі FM Галичина Аналітика це маркер події. І Ми сьогодні будемо говорити про гроші про економіку, чого нам варто очікувати: Який запас, запас міцності є в української економіки. Андрій Длігач з нами, український підприємець, науковець та громадський діяч, засновник групи компаній компанії Group та міжнародної бізнес-спільноти Board. співзасновник центру економічного відновлення. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. Ну, розпочнемо із того, що зараз турбує точно українців, бо це. Безпосередньо їх стосується, як виживати в умовах енергетичного цейтноту, який запас запас міцності в української системі. Я Зараз кажу не саме про енергетику, а про гроші на відновлення, на те, щоб щось докупити, щось зробити. І власне, як це буде бити по, по підприємницькій діяльності, по виробництву, по економіці? Тобто, де ми зараз знаходимося, йде ота точка, коли ну, може як то кажуть, початися ефект доміної, почне сипатися. Дійсно, такий сценарій є. Сипатися може початися, бо ці втрати, які ми маємо на поточний момент в генерації в потужності генерації, вони більше ніж наша спроможність наростити імпорт електричної енергії. Відповідно, можливий дефіцит, особливо з урахуванням по потенційних можливостей подальших обстрілів. Росія, як ми знаємо, накопичила достатньо ракетного ресурсу для того, щоб Кошмарити так Україну українську економіку, чи готові ми готові. І тут нам потрібно не стільки бідкатися, скільки розуміти, що навіть в найгіршому сценарії в нас є можливість не протистояти йому, на що ми маємо орієнтуватися? Ну, перш за все, на те, що рано чи пізно, але американська допомога буде розморожена, і ми матимемо. Достатньо додаткових комплексів ППО ПРО для того, щоб знизити ефективність ракетних обстрілів Росії. Друге, ми маємо достатньо внутрішнього потенціалу для того, щоб швидко відновлювати і перезапускати генеруючі розподіляючи потужності. Не можу сказати, що в світі залишилось багато. Трансформаторів чи інших компонентів, які потрібні для екстра радянської енергетичної системи. Проте є достатня кількість заморожених. Е Після радянських станцій в Європі, в Європі, які можуть бути використані як компонентна база для відновлення української енергетики. Ну і нарешті, якщо казати про малий та середній бізнес, ще минула зима, привчила нас до подібного сценарію, і ми маємо достатньо генераторів для того, щоб підтримати принаймні малий середній бізнес, якщо не говорити про великий виробничий бізнес. Ну і як ми бачимо, кліматичні. Зміни теж зіграли позитивно, тому на на весну ми не очікуємо значних е, потрясінь для українського бізнесу влітку. Так можливі додаткові негативні сценарії, але до, до ще ще потрібно дожити до літа зараз, найближчі два місяці. Ми бачимо, що українська економіка встоїть. Ну та дійсно Путін б'є, маючи зараз певні можливості через затримку допомоги, через брак ракет для систем протиповітряної оборони. От ми знаємо, що Франція нам дає ракети для САМПТІ, ну десь ракет бракує відверто. Плюс є такі міста, скажімо, як Харків, по яких можуть долітати ракети там із С-300 С 400 Ну які власне не чим збивати балістику. Ну їх достатньо в Росії, їх не треба робити. А те, що Росія робить ракети для крилаті, балістичні для. Обслів, ну власне, оцінюється зараз експертами, що вони за півтора місяці можуть накопичувати достатній ресурс для того, щоб робити ось такі масштабні кількаденні атаки. Тому ну, зрозуміло, що люфт теж невеликий, півтора місяці між масштабними атаками, там де летять десятки ракет одночасно. Ну за півтора місяці теж дуже складно щось відновити. Тому десь ми зараз в цьому змушені жити, очікуючи на нові системи або на, на, нові, на нові ракети. А чи це тобто. Сказати так, добре, є бізнес, є підприємництво, є великі підприємства, які потребують енергії багато, там, особливо на південному сході України, і те, не лише на Південному Сході, на Півдні і в центрі, а пересічним громадянам або малий середній бізнес, на них це як може. Позначитися, чи власне тут ну, максимум, що не буде десь світла, якийсь час, або будуть якісь проблеми, скажімо, не ходитиме електротранспорт або десь може стати в Харкові, Дніпрі чи в Києві метро? Останні цифри від наших експертів, які я бачив, що після того як ми втратили генерації близько 5-7 тисяч мегаватт. В піку, пікове навантаження залишається на рівні 14-15 тисяч мегаватт. Але це це приблизно вимагає одного мегаватту імпорту. В нас межа, наскільки я пам'ятаю, до 2 тисяч мегаваттів. Відповідно, ще є запас міцності з урахуванням потенційного імпорту. Відповідно, незважаючи на віалові відключення, це, це явище не призводить до... Колапсу, тобто до тотальної зупинки. Так, певні е, часові е, відключення будуть, е, і це створює дискомфорт, але при цьому не спричиняє тотальну зупинку міського транспорту електричного чи закриття бізнесу. Е, відповідно, на найближчі два місяці ми не прогнозуємо катастрофічних сценаріїв. Е, сміливо можна продовжувати діяльність не не очікувати, не точно не переміщуватися, не не бігти від того, що відбувається. Все буде налагодження. Ну та і дійсно тут найбільша проблема звичайно. Ми розуміємо, що є там, скажімо, якісь холодильні камери, великі підприємства. Є якісь ще речі, які теж потребують електроенергії постійно. Ну так і генератори. А найкритичніші, я думаю, моменти це звичайно ну, соціальні там лікарні і так далі. Те, що потребує теж енергії постійно. Ну і звичайно, військове виробництво воно велике в Україні розгорнуте, Ніхто не каже, де що робиться, але робиться багато, і тут теж потрібна енергія постійно. Як то кажуть, ну знов ж таки є фахівці, які мають цим опікуватися і думати про те, як це робити безперебійно. А Кілька тижнів тому, але я думаю, що ця проблема не зникла, і тому хочеться почути фахівця на ць... відповідь фахівця на це запитання. Голова комітету податкового верховної ради України Данило Гетьманцев сказав, що відбулося скорочення надходження єдиного соціального внеску в бюджет там 8,5 мільярдів гривень. Він таку суму озвучив. Ну, і, власне, це гроші, які не буде, скажімо, на виплату пенсій. Багато це чимало, що це пов'язано, які очікування в перспективі, бо з одного боку, скажімо, кажуть, мобілізація, але мобілізація це, коли людина, скажімо, втрачає робочі. Місце десь в одному місті, ну, от скажімо, я тут не працюю, наприклад, та я працюю в армії, мені все одно платять податки, все одно я сплачую. Ну не податки, а зарплатню, все одно я сплачую. Та коли люди взагалі тешать робота, ви знаєте, ні? ця оговорка, ну, вона, вона і е, виявляється дуже правильною. Тобі сплачують податки. Якщо ти працюєш на державу. Uh, якщо ти військовий, якщо ти чиновник, якщо ти працюєш на державному підприємстві, то зрештою все одно uh, так чи інакше, державний бюджет uh, сплачують, сплачують, через державний бюджет тобі сплачується зарплату. Ну, в державних підприємствах так. трошки інакше, це залежить від, від їхньої комерційної діяльності. Якщо вони збиткові, то так, то, то через державний бюджет тобі компенсують твою зарплату. Так ось uh, військовий, сплачуючи податки зі своєї зарплати, він фактично сплачує їх на заміну того, що він отримав з чужих податків. Угу. Це причина, за якою ми вважали вже давно, що потрібно зробити радикальну податкову реформу. Сама держава є найбільшим платником податків. Вибачте, Це а її можна вістині. зробити в умовах війни, в умовах, коли, скажімо, на засіданні Верховної Ради приходить 100 депутатів? Це треба зробити, це треба зробити, змушуючи депутатів. Також що я хочу сказати, тим диванним аналітикам, які зайняли позиції в Верховній Раді в вигляді голів комітету і кошмарять українську економіку. Перше, ЄСВ є квазіпадатком, причому збитковим для України. ЄСВ, який мав би наповнювати Пенсійний фонд, не наповнює його навіть на половину. Відповідно, пенсійна реформа за 5 років точно мала бути проведена, і ми мали привести у відповідність всю цю дурню несенітністю, яка існує зараз з умовним соціальним страхуванням, яка абсолютно недолуга і не відповідає економічної ситуації. Друге, за рахунок зниження податків на працю, ми можемо децінізувати працю і отримати збільшення надходження до державного бюджету. Це очевидно. Оскільки за нашим моделюванням третина зарплат знаходиться в ціні. Третина, уявіть собі. І вже чітко зрозуміло, що потрібно зробити, щоб зарплати виведені були з ціни. Уявіть собі, навіть простий кейс зараз про мобілізацію. Е, мобілізація точно має йти паралельно з питанням бронювання, економічним бронюванням ключового персоналу для бізнесу. Бо нагадаю, що українська стійкість на фронті залежить від нашої спроможності. За рахунок нашої економіки фінансувати наші Збройні сили. А звідки беруться е, ці гроші в економіці? Від діяльності, від бізнес-діяльності. Якщо бізнес скорочується, якщо його вичавлюють за межі України, якщо його кошмарять силовики, то звичайно він не працює. І, і ось що ми можемо зробити найпростіше: дати можливість бізнесу зберегти ключовий для себе персонал. І оці уявіть собі: просто уявіть. Є розроблена модель, узгоджена з Кабінетом міністрів, показана в офісі президента, в аналітичні центри, і підтримують, бізнеси і підтримують. Вона полягає в наступному: 30 тисяч гривень. Зарплата офіційна дає можливість людині, чоловіку, бути офіційно заброньованим в економічний спосіб, в простий спосіб. Така зарплата, такий рівень зарплати в умовах економічного бронювання десь можливість забронювати всього лише 500 тисяч людей, не критично. Залишається величезна можливість для е, мобілізації 200-300 тисяч українців. Але при цьому це призводить до децінізації, суттєвої децінізації зарплат і збільшення надходження до державного бюджету майже на 200 мільярдів гривень. З цих 200 мільярдів можна профінансувати рекорд, нову хвилю мобілізації, але бажано саме в форматі рекорду, і отримати більшу нашу обороноздатність. Так, замість того, щоб підтримати, в, само, в самій Верховній Раді беруть на себе е, деякі депутати. На жаль, на жаль, ще вони мають е, такий голос звучний, говорити, що це означає, що війна для, для бідних яка нісенітниця. Мова йде про те, про те, що нас за за оборонці мають зарплату в 100 тисяч гривень плюс. 100 тисяч гривень. Для яких бідних війна? Навпаки, це можливість якраз соціального ліфту навпаки це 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 ситуація при якій людина може отримати суттєво більше грошей, ніж вона отримує в громадські в грозадських спеціальностя Це про я... те щоб децінізувати зарплату. я я лише додам що от ми якраз минулого тижня про це говорили з олегом пензеном він правильно сказав каже 30 тисяч гривень на місяць ви вважати що ці люди багаті Ну, тобто, тут просто треба розуміти, що є купа людей, які скажімо, отримують більше, абсолютно чорних грошей, не з незрозумілої діяльності. І вони їх не тут. Тут інше питання, що знаєте, можуть якихось людей, які для бізнесу взагалі не потрібні, але бронювати через те, що їм будуть нараховувати цю зарплату, а люди просто ніякої користі. Ну, але знову ж таки, це відповідальність бізнесу. Відповідальність того, щоб перевіряти. Абсолютно. Ну але знову ж таки це буде не критична кількість людей. Ну там ну та добре хтось якогось племінника свого там вам, пос... я, я пос... Ми порахували в максимальному випадку. Це мобілізація з тих близько трьох мільйонів е українців, які е чоловіків, які підлягають призову, потенційно можуть бути мобілізовані в Україні. Це лише 500 тисяч, але це убезпечує бізнес від ризиків, які зараз має він просто жахливо. Бо страждає білий бізнес, ви ж це розумієте. І я сподіваюся, що наші глядачі це розуміють, куди йде ТЦК? Туди куди легше дійти. Там, де є прохідна і там. Хопати людей, без яких зупиняються цілі виробничі процеси. Неможливо зварювальника знайти для будівельної компанії. Неможливо, вони всі поховалися. Офіційно працевлаштовуватися, люди не хочуть. Наше опитування бізнесу нещодавно показало, що це проблема для 60% підприємств. Тому потрібно просто привести це у раціональну відповідність. І ще хочу сказати. Що, щоб наші глядачі це, це дуже чітко уявляли собі. Перше, соціальна справедливість і справедливість взагалі це суспільне благо. Суспільним благом є для нас економічна стійкість, обороноздатність. І не або, або а ми маємо забезпечити це одночасно. Це перше. Друге, друзі, давайте покладатися на не емоції Коли вам хтось каже фразу на кшталт війна для бідних. Навіть нехай він голова Комітету Верховної Ради, чи, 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 чи заступник, чи хтось з офіційних посадових осіб, замислиться над тим, а що стоїть за цією фразою: чи російський наратив, чи просто недолугість, чи, чи не, не, не письменність е, цієї людини. Потрібно розібратися в причинах, в наслідках і покладатися на моделювання, на економічне. Бо це, це все наука, це все математика. Вона дуже чітко і об'єктивно показує, що є найкращим варіантом для країни. Тому давайте покладатися на розрахунки, на об'єктивізацію, і давайте шукати спільне рішення. Я дуже хотів би, щоб перестали боятися наші моральні авторитети нарешті говорити про ці складні теми. Чомусь вони ховаються і бояться на такі суспільно-складні теми говорити. Але це дуже важливо для нас. Ну так, просто коли багато тріїшників, як то кажуть, при владі які не, не вивчали математику навіть до восьмого класу, ну дуже складно з ними дискутувати. простіше зрозуміти, що навіть ті ж самі люди, яких я поважаю, серед них багато ветеранів, я знаю особисто, скажімо, в територіальних центрах комплектування, ну просто люди можуть в один момент не отримати зарплату місяць, потім другий, потім третій, Потім ця робота припиниться, не тому що вони не хочуть, тому що просто не за це ніхто не платить. Ну але знову ж таки, це на відповідальність. Ну там ТЦК, не відповідальність людей, які сьогодні на яких суні скинули весь тягар і весь негатив. В цієї роботи абсолютно законодавчо їх не захистивши, та а, і тому ми маємо ці всі емоції і різні моменти. та бо й фронт треба наповнювати, і немає якихось повноважень, і немає рішень. Тому це відповідальність Верховної Ради України, уряду, але точно не військових, які сьогодні займаються мобілізацією дуже часто на власний розсуд тому що теж треба знову ж таки закрити потреби фронту. Вони теж критичні. Я ще е, е, коротко запитав, а можна можна. Будь тут? ласка. Тут? Будь ласка, тут звичайно, важливо. Ми, здається, і з вами на, на якомусь з минулих ефірів говорили про це. А зараз я хочу сказати принципово важло, важливу штуку. Е, я кілька місяців просив президенти наших військових відповісти на запитання, а як же використовуються наявні від 800 тисяч до 1,4 мільйони за різними даними силовиків, які є в країні. І нарешті е, президент дав доручення провести аудит. І пройшло два місяці з цього моменту. і Сирський нещодавно заявив, що нам дійсно не потрібно 500 тисяч. Ось що об'єктивізація робить. Коли ми реально починаємо дивитися на речі на наші спроможності фінансові і те, як ми використовуємо обмежений ресурс, виявляється, що нам можливо і 200 тисяч не потрібно мобілізувати. Ось хотілося б, щоб нарешті в країні перестали говорити емоціями і почали говорити цифрами. У Мене ще багато запитань, я не знаю. зараз мені підкажуть мої колеги, скільки в нас часу залишилося, але я дуже коротко, ну так тезу, але би все таки хотів пробігтися. Ну, перше, от битва за ринки, що має зробити Україна, щоб напередодні е, е, врожаю знайти експортні ринки. Подолати заборони ЄС, ті, які є, ті, які можуть бути. Ну і власне виживати, експортуючи те, що ми зараз можемо Говорити про те, що там ми зараз маємо переробку робити. Там ще що ну ми зараз можемо те, що ми можемо. Там в нас є великі агрохолдинги, там в нас є багато збіжжя. Там ми зараз суттєво за кілька місяців нічого не змінимо. Дай Боже, в залі зібрати ще та й врожай розумієш ситуацію. Що має мало бути зроблено? Е, перше, ми маємо змінити нашу економічну дипломатію. На жаль, ці економічні аташе, які залишаються в структурі МЗС. А, а мали б бути в структурі мінекономіки, е, мали б займатися просуванням українського експорту, а не імпортом, забезпеченням імпорту в Україну дуже часто в корупційний спосіб. Мені б хотілося, щоб це було змінено. Отже, перше, це економічна дипломатія. Більше африканських країн, більше азійських країн в українському, в українському аграрному і іншому експорті. Ми, ми потерпаємо від зменшення експорту, а маємо його нарощувати зараз самимильними кроками. Далі, як це не дивно, але є багато проектів переробних, час яких це не роки, а саме місяці. Так ми можемо не встигнути на весну. Але просто від собі: така недолуга заборона експорту біопалива з України призвела до того, щоб в нас зупинилися заводи в Україні. Ніхто не купує біопаливо, бо воно дороге. А в Європі купують за українськими цінами, і це, це чудова експортна важливість. Так як можна було заборонити експорт біопалива з України? А заводи є, їх просто потрібно запустити. Ось, це це біопаливо, яке з рапсу роблять, чи що його там роблять? Ну, зокрема, не тільки з рапсу, а з інших енергетичних mm -hmm. культур. так. Е, і таких прикладів багато. Yeah. Чи є ознаки гальмування російської економіки, чому війні на довгу дистанцію Україна залишається фактично сама зараз? Ну, ми бачимо, наприклад, такі такі моменти нещодавно було написано: як, скажімо, компанії, які базуються в США, продають в Росію складові, з яких робляться снаряди, та там нітрогліцерин, ці всі там речі. Ну, наприклад, це просто це такі приклади, але ну ті всі ракети, які зараз робить Росія, вони всі виготовляються із західними складовими, і маються і калібри, і циркони, і оці всі інші сучасні. Есні ракети, ну це все триває, та але це так лише нюанси. Чи знову ж таки залишається україна сама на на, на в довгу дистанцію? Чи є якісь ознаки того, що з російською економікою теж не все гаразд? Бо ну ми бачимо, що зараз ті величезні вливання в війну, які зробив Путін. Там більше 40% економіки вони дають результати. Але знову ж таки, це як Гітлер 44-му він теж вкинув величезні гроші, але потім програв. А, ну, Правда, проти Гітлера була коаліція. Та ми теж, ніби коаліція, але воюємо безпосередньо ми самі. То яка там ситуація на, на Росії з того, що відомо з відкритих джерел, принаймні? Перше, ну, не, не тільки з відкритих, звичайно, перше, що хочу сказати, все ж таки, не, не вся Росія воює. На відміну від ситуації з Німеччиною, немає тотальної мілітаризації економіки. Хоча. Є на відміну від України декілька дуже важливих моментів, які вони зробили, і що ми маємо собі е, мати на, на, на увазі. Перше, на 80% профінансовані, а проавансовані військові закупівлі. Проавансовані в Україні на те, що немає авансів, то дуже часто немає притомних контрактів. Коли бізнес каже, ми готові робити зброю до що завгодно, дайте нам хоча б трирічні контракти і зрозумілий доступ до, до закупівель державних, цього немає. Держава закуповує імпортує те, що можливо було виробляти дешевше в Україні. Це не сінитниця. В Росії зроблено це. Відповідно, величезна частина грошей з фонду національного добробуту спрямована на цю ціль. Так, він на дві третини ліквідні активи цього фонду використані. І далі Росія не в не в змозі буде підтримувати такий темп оборонного замовлення. Отже, е це перша ознака, яку ми маємо. Друга ознака, все ж таки, українські удари по нафтовій нафтопереробній промисловості вдалися знаки на 17% відсотків палу виробництво палива. в Росії. Буде дефіцит, в тому числі під е аграрний сезон, і е зросли суттєво ціни. Це розкручує інфляцію. І це позитивно для, для нас, звичайно, це впливає на спроможність Росії вести війну. Але пригадаємо, що Росія фінансує війну все ж таки переважно в рублях. І фінансування війни призводить до того, що деякі регіони зараз отримали більше грошей, відповідно, кращої можливості для е, внутрішньої економіки. Так і є регіони, які просто страждають, де через інфляцію е, знижується купівельна спроможність населення. Там все зрозуміло. Але на що ми розраховуємо на бунти? Ну ні, ну звичайно, до цього не надійде. Хоча е, хоча дуже б на це хотілося сподіватися, ну, і що ще на... в російській економіці. Китай, Китай, який кредитує певним чином, але точно допомагає російській економіці по Посилитися радше Китай заробляє на економічних проблемах. Росії, ніж реально допомагає. І відповідно, російська економіка крихка. Якщо до, 25, до кінця 25-го року ми не, не бачимо катастрофічних сценаріїв, то після 25-го року російська економіка не буде вести спроможною вести таку війну. Ну, і тут дійсно дуже важлива підтримка наших партнерів, бо звісно, що сама Україна в, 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 в гонитві на довгу дистанцію з такою ресурсно потужною, просто ресурсно в людському вимірі більшою країною з більшими запасами. Ну буде дуже складно. Я не кажу, що ми там програємо, але буде. Дуже складно. І коротко, буквально тезу на, на останок. зараз гривня-долар, чи є якісь ознаки того, що варто бігти купувати євро-долари, чи в принципі ситуація на якусь середню перспективу щодо національної валюти стабільна. Принаймні, до її курсу. Я Не кажу про купівельну спроможність цієї валюти, але ну, принаймні, принаймні щодо курсу. В Україні все буде добре, незважаючи на те, що зараз є проявлений конфлікт між національним банком і урядом Мінфіном і Міністерством економіки, чи в частині кредитування економіки, в частині е, облікової ставки е, національного банку. Але це конструктивний е, професійний конфлікт, який зараз вилився в пресу, і багато експертів е, по, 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 в думках підтримуються бод одну або іншу сторону, але в цьому е конструктивному змістовному економічному конфлікті знайдеться краще рішення, що краще для України стабільність і курсова, зокрема. Або все ж таки шлях до швидкого економічного зростання. Я є апологетом швидкого економічного зростання, незважаючи на те, що в Україні е, саме саме стабільність забезпечена національним банком є великою перевагою, але нам цього замало. Тому компроміс має бути знайдений. А відповідно, гривня має бути девальвована незначно. Інфляція може бути розкручена до 7-8%, натомість відновлене кредитування економіки в значних масштабах. Ну так, власне про це говорить... Ті фахівці, яких я поважаю, як і вас до речі, вони про це кажуть, що та дійсно треба давати кредитні гроші в економіку, в реальний сектор. І це важливо, будемо сподіватися, що грамотне рішення буде знайдено. Найголовніше рішення яке допоможе Україні не лише вижити, але й рухатися далі. Я дякую, що долучилися. Андрій Дрігач був з нами, український підприємець, науковець, громадський діяч, засновник групи компанії Group та міжнародної бізнес-спільноти Board і співзасновник центру економічного відновлення. Дякую вам дуже. Бажаю гарного дня. Вам глядачі, шановні, будь ласка лайкайте, поширюйте, коментуйте це відео. Дуже важливо знати і розуміти ваші думки. Донатимо на Збройні сили України. Тримаємося. Купи до побачення, будьте з нами.